До оливкової олії 1 столова ложка додаємо лимонний сік, також 1 столову ложку. Звісно, пропорції можна змінювати за вашим смаком. Я люблю більш кисле, тому додаю 1 до 1. В тарілку викладаємо руколу або мікс салату, у мене 100 грам. Нарізаємо огірок. Якщо він великий, можна використати половину. Нарізаємо помідор, я взяла половину. Також можете використати чері. Заздалегідь відварюємо одне яйце. На мікс салату викладаємо наші інгредієнти. Я спочатку виклала огірок, потім додала помідор. Заздалегідь нарізала яйце. Я відварювала його вкруту 8 хвилин. Також нарізайте за власним бажанням 80 г консервованого тунця. Розкладаємо. Можна взяти як більше, так і менше, в залежності, як ви любите. Поливаємо все нашою заправкою. Виходить дуже смачний, корисний салат. Рекомендую приготувати.